Привіт, народ! З вами унікальна майстерня. А, ну то що, сьогодні хочу зібрати культиватор, такий ось типу бумета. Ось. Ось зайшов на склад за своїм <laughs> культиватором. Ось. Зараз я це все заберу і вже в себе в майстерні буду його більш-менш, знаєте, так збирати, щоб потім вже було готове. Тільки там вже на полі відрегулював і пішов в роботу. Ось так. А зараз це все треба на трактор і додому. Ось поки що так скрутив їх. Ну, це ще не відрегулюване. Регулювати воно будеся. Скоріш за все, ще потрібно сюди трохи, скоріш за все, вже о, на полі. Але зараз поки що ось так їх забрати, щоб я їх зміг, зміг десь там поставити. Буде якраз самий раз. Ось так. Зараз ще а, ножі, це як це там називається по-правильному, е, поставлю і буде все супер. Ось так складується. Ось такий культиватор такого типу. І окучники повинні довести, тому що їх забули мені дати. Ось так. Лапи дали, чи як це по-правильному, а окучники не дали. Сказали, довезуть. Ось. Чи добре, чи ні, сам не знаю. Щось він мені не дуже подобається, але що маємо, то маємо. Хто знає за даний тип культиватора, щось напишіть в коментарі. Чи файний він, чи ні. Може щось треба переробляти, може щось треба удосконалити. Ось так. Поділіться, щоб е, другі, другі люди теж знали, що як. Зараз докручу ще ці два. І на сьогодні, в принципі, буде досить. Ось так. В принципі, все складено.
Далі залишаються тільки окучники. І все. Ну ось, друзі, склав повністю. Ось, получилося так. А, тепер залишилося зачекати, коли прийдуть окучники, щоб їх сюди поставити. Ну і все виходить. Культиватор зібраний. Ось. А, дома залишилися їжачки ще. І буде все, буде все супер. Ось так. Ось таке вийшло невеличке відео. Не забудьте написати відгук про даний культиватор. Що скажете. Ось. Також не забувайте підписуватися на мій канал. Буде ще багато різних відео на агротематику. Ось так. Ну все, всім до зустрічі.